Найжахливіше покарання для людини – це покарання самого себе в плані усвідомлення усіх огидних вчинків, які були нею здійснені. Це коли людина усі свої дії проживає всередині, усвідомлюючи, яку біль вона принесла людям. Вона зруйнувала чиїсь життя, зазнала страждання іншим. Вона спричинила негативні наслідки у житті людей, які її любили. Вона створила труднощі та проблеми, з якими люди зіткнулися і змушені були страждати. Це найжорстокіше пекло, яке тільки може пережити людина, яка зробила зло іншим людям. Це найжахливіше покарання, яке людина може створити для себе. Важче, ніж щире усвідомлення своїх вчинків та наслідків, до яких привели її дії, немає на світі. Це нестерпний біль душі. Усвідомлення того, що вона більше не існує для людей, які любили її, цінували, вірили їй, пробачали їй, підтримували, тягне болісні переживання. Цих людей більш немає у її житті. Її більш не будуть так любити та потребувати її. Усвідомлення цієї втрати спустошує людину. Ще і сором за скоєне дуже причиняє біль. Вона залишається сама зі своїми вчинками. Це велика безвихідь, це руйнування усіх її минулих уявлень про себе прекрасно. Це дно, де немає світла та виходу. Це біль, який повільно рве душу. Здається, що це кінець. Це сором і усвідомлення свого істинного обличчя. Це все вводить людину в жах, паніку, страх, що все скінчено та немає сенсу життя. Вона усе зруйнувала своїми ж руками, принісши страждання людям, які їй не зробили нічого поганого. Вона гидота у своїх же очах. Осуд себе, усвідомлення своєї нікчемності приносить сильні муки її душі.
Під час усвідомлення своїх вчинків відбувається зцілення її серця. Її его слабшає, і вона згадує про Бога і починає молитися до Нього про прощення. Вона молиться так, як ніколи ще не молилась. Вона плаче, відчуваючи сором перед Богом та людьми, яких вона образила. Вона наполегливо вимолює у Всевишнього прощення. Вона кається і знову згадує про вчинки, і знову відчуває біль, важкість у душі та каяття. Це все відбувається якийсь час, у всіх по-різному. Людина замикається, уникає людей та спілкування. Вона хоче бути на самоті та з Богом, говорити з Ним та каятися в надії про прощення. Це шлях до звільнення та зцілення її серця та душі. Бог, в свою чергу, не поспішає з відповіддю. Він спостерігає за людиною, за щирістю її каяттів. Людина повинна побути в цих станах усвідомлення скоєного, пережити те, що пережили скривджені їй люди. В цей час всередині людини відбувається Божа робота на клітинному, емоційному, енергетичному та фізичному рівнях. Уся темрява, яка повернулась до людини після бумерангу в періоди каяття та божественної роботи, переробляється у світло поступово, зцілюючи серце та душу. В ці періоди людину покидають сили. Вона відчуває слабкість, в неї немає ніяких бажань і потреб. Вона знесилена лежить у ступорі, втративши будь-яку віру та надію на прощення. У неї немає сил та енергії. Вона перебуває у підвішеному стані. Вона не може вже плакати, так як немає сліз. Вона не може емоціонувати, так як немає емоцій. Вона виснажена на усіх рівнях. Вона затихає і знаходиться у безмовності. Після таких емоційних потрясінь людина може заснути, відключитись.
В цей час відбувається перезавантаження її енергії та долі. Усе починає змінюватись на усіх рівнях. Це вищі сили допомагають їй відновитися. Через деякий час людина відчуває полегшення в області духовного серця, у грудях. Вона починає відчувати помітні покращення, зміни її емоційного стану, проходить почуття безвихідності. Вона не знає, що їй робити далі, але знає, що так, як вона діяла раніше, більш робити так не буде. В цьому вона впевнена без сумнівів. Вона вирішує жити по-іншому. Поступово відходить страх майбутнього, та її серце наповнюється любов'ю. З'являється мир у серці і подяка Богові за довіру та допомогу їй. Людина вирішує бути з Богом. Вона побачила вірність та любов Всевишнього до неї, незважаючи на її вчинки. Подяка Богові за прощення наповнює людину. З цього моменту переродження її життя починає змінюватись на краще. Але як зміняться її подальші події у житті, це вже вибір людини. Залишиться вона вірною собі та Богу після таких іспитів, або усе повторить знову. Вирішувати їй. Будемо сподіватись, що це був для неї важливий урок у її житті. Та вона обере найкращий варіант свого подальшого життя, де вона буде щаслива сама та робити щасливими людей, яких вона оточує. Людина так влаштована, що тільки пережив те, що вона змусила пережити іншу людину, допомагає їй усвідомити усю важкість її вчинків. Біль є нашим целителем. Не треба його боятись, треба прожити його та прийняти, подякувати йому за зцілення. Хірург ріже людину на хірургічному столі, роблячи боляче для того, щоб потім людина стала здоровою. Він вирізає хворі області в організмі для зупинення ураження інших тканин та органів у людини. Хвороба перестає прогресувати, і людина одужує.
Так і в житті. Через біль до нас приходить зцілення. Головне, що після проходження періоду зцілення ми знову не опинились у лікарні, але вже для ампутації всього органа або частини тіла, яку вже не відновити. Я люблю вас.